Всім привіт, ребята! І в мене сьогодні така колекція Ґуджитсу. Хочеться вам показати. В мене є два неколекціонних, можна вважати, бо цих два мені дав друг. Погуляться і вернуть. Оце Бенгала з колекції Go Shifters або Glow Shifters. А це цей ішов з набором. Він гігабівень із водної атаки. Він ішов з набором з Тайро, а у Тайро відкривався рот. Зараз буду других показувати. Оце фугу, він може робити отак. І стоять на столику. В нього пластикові ножки і пластикові шорти. Він дуже-дуже м'який. Він з колекції Дюбусі. Пш. Другий. Це самий перший Ґуджитсу, який в мене був. Це траш. Мені папа його з Кіровограда привіз. Він з колекції з лінійки Glow Shifters. А, це акула. Це не знаю хто, наверно, панда. Це риба фугу. Оце слон. Ваш, вам же понятно чи ні? В нього ось хобот і здорові вуха, як у слона. Дальше. Скорпіус, світящий в темноті. Надо його зарядити на світло. Хочете, будете, буде драка в темноті. Він з лінійки Glow Shifters. Звати його Скорпіус. Це спрут з лінійки Дюкусії. Він може присасуватися. У цього суперсила атака кальмара. Радіоактивна жаба. Удар торнадо. Ледяной каменный молот. Удар тигра. Ну, всього я не знаю, наверное, удар тигра. Атака шипами. Це Блейзород. Він може теж плювати водою з лінійки Дюбусі. Ем, і в нього внутрі такий класний глюкозний сироп. І в нього суперсила в цього є вона атака і атака лавой. Це Пантаро із лінійки Go Shifters. І в нього внутрі, не знаю, якась вода, навірно. В нього суперсила єдиний удар.
Такий класний, но я в мультику чув, що цей Пантара так невидимо ісчезає і він робить невидимий удар. Його звати Пантара. Це Айравак Грабітокс. В нього суперсила космічний лоток. Він із лінійки Галактична атака. Показати, що він може робити? Твердий, да? Да, твердий. А тепер твердий? Нет. Бачите, що він може робити? Ну все, всім пока. Ви були на каналі МішаіҐуджитсу. Всем пока, всем пока и всем привет!